Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо ніжні, ароматні та соковиті гомілки з цибулею і чесником на сковороді. Впевнена, вам сподобаються. Готуємо гомілки, гарненько промиваємо та просушуємо. У мене знайшлося 5 штук. Тепер додаємо приправи за вашим смаком. У мене приправа до курки, чорний мелений перець, кріпна сіль, сухі трави, сушений часник та сушена цибуля. Ще люблю завжди додавати паприку солодку та соєвий соус. Все гарненько перемішуємо та залишаємо мінімум на півгодини. Чим довше, тим краще. Велику цибулину нарізаємо півкільцями. Якщо цибуля невеличка, нарізаємо кільцями. Чим більше цибулі, тим краще. Розділяємо їх. Часник нарізаємо тонкими пластинками. Обсмажуємо замариноване м'ясо на вогні більшому, ніж середній, з обох сторін до рум'яності. Дуже приємний аромат розходиться по кухні, а це ще ж лише початок. Перевернули на другу сторону і підсмажуємо ще до рум'яності. Все, готово. Тепер викладаємо поверх цибулю та чесничок. Накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімуму. Готуємо до тих пір, допоки цибуля не набуде карамельного кольору. Під закритою кришкою на мінімальному вогні. Періодично обов'язково перевертаємо. Все, готово. Воно дуже ніжне, м'якеньке, ароматне і соковите. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!